Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо питання, що стосується мирного плану про завершення війни, що розробила Україна та Європа. Е, я ознайомилась із пунктами цього плану, їх дванадцять. Е, дивлячись е, на те, що зараз відбувається, план непоганий, на мою думку. Напишіть в коментарях, що ви е, думаєте про цей план. Е, починаємо перше питання. Дивимось, чи буде узгоджений з Росією мирний план припинення війни, шістка кубків. Вона каже, що хтось буде дуже хотіти, як колись, вернуть якусь стабільність, дружбу чи довіру, але то все трохи наївно, як діти, що граються. Може бути, що ініціатива йде від е, тих, хто живе спогадами, а не реальністю, правосуддя. То серйозна карта, вона каже, що тут е, не просто балачки, справді будуть спроби сісти за стіл перемовин, але дуже все буде залежати від справедливості, від того, чи всі сторони е, визнають е, правду. Е, але е, москалі, е, знаєш, правду не люблять. Імператриця. Вона ніби каже, люди хочуть миру, хочуть будувати, садити, ростити. Є сильне бажання стабільності і миру. То карта України, я б сказала, наша земля хоче спокою. Але чи дадуть? Король пентаклів? О, то вже політика і гроші, розумієш? Хтось буде рахувати, скільки вигід, скільки втрат, що кому заплатити. То може бути чоловік з Заходу, який буде тиснути, щоби підписали той план. Трійка кубків вказує на м, ілюзію домовленості, не всі пункти того плану до вподоби москалям, але робити вигляд, що домовляються, і перетягувати ковдру вони будуть. Двійка пентаклів. Та вже е, показує, е, що рівноваги нема. Все буде хитатись, сьогодні так, завтра ні. Ворог е, лавірує, крутить, підлаштовується. Нема стабільності, нема певності, що той план довго протримається. Виглядає так, що говорити про мирний план будуть, але то все буде більше імітація балансування та домагання е, своїх інтересів. І не буде то щось, що дасть Україні справедливість. Давайте запитаємо у картах, з чим москалі не погодяться у тому мирному плані, що там дванадцять пунктів, де, е, трійка жезлів. То карта перспективи, бачення наперед. Москалі не погодяться з тими пунктами, де треба дивитись у майбутнє, про спільну співпрацю, економічне відкриття чи якісь зобов'язання на роки вперед. Королева мечів, вона каже, москалі не приймуть пунктів, де треба визнати свою вину, прийняти поразку. Вони хочуть вийти переможцями. Для них це головне. Трійка мечів.
Тут явно показує, що е, пункт е, про території Росія не прийме. Вони не згодяться віддати все, що окупували. Лицар Пентаклів. Е, москалі не погодяться на конкретні фінансові гарантії, допомогу Україні, відновлення чи якісь компенсації. Вони будуть тягнути час, відкладати, шукати лазівки, щоби нічого реально не платити. П'ятірка жезлів. На час припинення вогню Україна і Росія не будуть атакувати одна одну чи намагатися відвоювати нові території. Ця карта чітко каже, Росія не готова зупинятися. І шоста карта – п'ятірка мечів. Карта підлості і маніпуляцій. Москалі не погодяться з тим, де треба чесність і контроль, то про гарантії безпеки. І не погодяться на умови передачі ЗАЕС третій стороні. Росія не е, прийме е, нічого, що для неї виглядає як визнання поразки. Їм той мирний план буде як кістка в горлі. Говорити будуть, але тільки щоби виграти час і показати, що вони за мир. Давайте ще раз детально повернемося до питання ЗАЕС. Запитую карти. Чи погодиться Росія передати Запорізьку атомну станцію третій стороні? Король кубків. На початку вони будуть говорити дуже мирно, з посмішкою. Так ніби ми готові на компроміс. Будуть грати роль миротворців, казати, що вони не проти, аби міжнародна сторона контролювала станцію, але то, як то кажуть, слова до вітру, сімка мечів. Ой, отут і вилізла правда. То карта підступу, брехні й крадіжки. Москалі не збираються віддавати станцію по-чесному. Вони будуть е- хитрувати, вивозити обладнання, прикриватись нібито тимчасово. Лицар Пентаклів – то повільна, обережна енергія. Вони тягнутимуть час, ставитимуть умови, мовляв, треба узгодити деталі, перевірити, е, гарантії е, потрібні. Е, одним словом, затягування процесу, щоби все зависло і не рухалось. Туз Пентаклів. Тут показує, що третя сторона, може, МАГАТЕ чи якісь міжнародні партнери, запропонує конкретну вигідну схему, фінанси, гарантії, контроль. І то могло би спрацювати, бо є шанс на добру пропозицію. Але десятка мечів, бачиш, а тут уже все, кінець, зрада, розрив. То значить, що москалі на якомусь етапі все зруйнують. Може бути провокація, саботаж е- або е- просто відмова в останній момент. Вони не витримають того, що хтось е- контролюватиме цю золоту жилу. Сила. То карта боротьби, внутрішнього опору, контролю над звіром. Україна і міжнародна спільнота матимуть волю і натиск.
Аби тиснути на москалів. Росія не захоче передати станцію чесно і добровільно, вони будуть тягнути час, брехати, триматимуть її як козир у рукаві. Отож поки що ні, не передадуть. Але якщо не зараз, то дотиснуть їх пізніше. Бо е, світ уже е, не е, сліпий, і е, зло е, довго не стоїть на ногах. Запитаємо таке, чи погодять Україна та Росія пакт про ненапад один на одного? Світ. О, то карта завершення великого циклу, коли хочеться поставити крапку і почати нову сторінку. Вона каже, що така ідея про пакт може справді з'явитись, ніби от, завершимо усе, кожен хай живе у своїх межах, зірка. То гарна карта надії, миру, віри у світле майбутнє. Вона говорить, що Україна щиро хотіла би того, щоб був мир, щоб можна було зітхнути, щоб без страху жити. Але то поки мрія, далека, як зоря, не щось конкретне, королева жезлів. То енергія сильної, впевненої жінки, я би сказала, символ України. Вона гордо стоїть, знає, чого хоче, не дасть себе обдурити. Ми вже не ті, що вірять словам. Вісімка кубків, ой, то карта відходу, розчарування. Вона каже, що на якомусь етапі переговорів одна зі сторін просто піде, бо зрозуміє, що домовитись неможливо. І от підозрюю, що то саме Росія не витримає, бо для них пакт без агресії та перемоги то як клітка, а вони того не стерплять. Четвірка мечів, тут уже пауза, застій, тиша. То ніби всі трохи втомились, заморились від війни й балачок, і на якийсь час буде затища, тиша без формального пакту. Просто така пауза у діях без підписів. Шістка кубків, то карта минулого, спогадів, коли хочеться, щоб було як колись мирно. Але то буде радше ностальгія, ніж реальна угода. Про пакт говорити будуть, ідею кидатимуть у повітря, навіть можуть сісти за стіл, але до справжнього підписання не дійде. Росія не та, що тримає слово, Україна не та, що більше вірить обіцянкам. Так що вийде так, ні війни не припинять повністю, ні пакту правдивого не буде. Буде тиша, пауза, ніби перемир'я, але без документів і гарантій. Зрозуміло, що Росія не може визнати свою поразку, що такі умови не підійдуть для них. Запитую карти, то якими мають бути умови плану миру, аби Росія погодилась на нього? Король Пентаклів. Та що я тобі казала, для москалів головне не правда, не людське життя, а вигода.
То е, карта грошей, контролю і ресурсів. Вони погодяться тільки тоді, коли побачать, що їм залишиться щось у кишені, або земля, або вплив, або економічна користь. Без того не підпишуть нічого. Сімка жезлів. Москалі вимагатимуть, щоб, ї- е, щоб їх поважали як велику державу. Вони будуть наполягати на умовах, які залишають за ними обличчя, щоби виглядало, ніби вони не програли, а героїчно е, домовились. Трійка пентаклів. Отже, їм треба буде дати якусь роль у е, відбудові, е, якусь е, спільну комісію чи участь у переговорах. Вони люблять мати ілюзію, що з ними рахуються. Але то має бути під контролем, бо вони відразу почнуть знов маніпулювати. Паж пентаклів. Е, Тут бачимо, що вони будуть готові до чогось нового, але дуже обережно. Тобто вони згодяться, коли відчують, що можуть з того вирости фінансово або політично. Шістка пентаклів. О, то вже чиста мова, дайте, і тоді погодимось. Вони захочуть, щоби їм щось простили, щось подарували, щось дали взамін. Хитрі, як лис. Мир для них то не мир, а торг, дев'ятка мечів. Вона каже, що насправді вони погодяться тільки тоді, коли будуть загнані в кут, коли їм стане страшно, коли почнуть втрачати все. Відтоді з відчаю вони підпишуть будь-що, аби вижити. Щоби Росія погодилась на мир, е, треба, щоб було три речі: вигода або обіцянка грошей, ресурсів, ілюзія, що вони не програли, або ж страх справжній, коли вже прижме й нема куди діватись. Отакі то умови для їхнього миру. Ну от на сьогодні досить е, питання е, складні і болючі. Е, Україна е, прагне миру, спокою, але справедливого. Хочеться вірити, що союзники все ж на нашій стороні і що все складеться якнайкраще для нас. Дякую, що були зі мною, слухали, е, думали, відчували. Е, До нової зустрічі.